Гарно і мало, але тут дуже парадне місце. Тут собі ту машину заженеш. Такою частинкою. Тут так, тут давно ніхто не ходив вже такою тут занедбаною.
На. Ми ще знаходимо на оглядовому майданчику, так називаємо. Вудти видно півсвіта. <laughs> Видно вододільний хребет від Ужка до Пікуя. Пікуй в кінці Остра вершина. Там же Остра гора, а де маємо Лютянську голицю, а де ближе до нас. І справа в снігові полонина Руна закінчується, там така вершинка справа, Менчул, гора Менчул. От, Таня, приближе, а де сюди. Маємо Красію із ретранслятором мобільного зв'язку.
Там вишка даже видно.
От. А між Чорноголовським хребтом перед нами і Красію знаходиться гора Борсук і гора Ліщинка. Тобто у нас буде поход через Ліщинку, Барсук на Кривулю. Кривуля то місцевість села Люта. От, то потім, пізніше. Ну, а тепер ми йдемо <clears throat> на гору урочище Припор і звертаємо на остров, на, е, костр, над е, Розтоку Пастелю. От. Там нас чекають, кромплі вже ся печуть, солонина ся пече.
Кали змія сучунчі.
Конець.
Я на Яворнику ще там все розцвітає, але яка красотіще. Вроді дерево, але так все припозереш, то парадно. Каже Вітя, що Дуглас. Парада. Ще така крива, така якраз. Чим кривіше, тим більше шансу межі її не вкрадуть. Не зрубають.
Прошлу екскурсію ми ходили в сторону Солі, там е, початок Яворницького хребта, який має протяжність дванадцять з половиною кілометрів. Е, там починається Солянський рух, а закінчується Чорноголовський рух, який е, має дев'ятсот вісімдесят шість метрів на тридцять один метр із е, е, нижчий від вершини Яворник.
Вершину ява.
Чорноголовський рух.
І Бацова яма знову.
І Бацова яма здолі, але то буде в слідуючій екскурсії. Запомнили, хто буде йти, може деколи й сам, або з даким, орієнтир Ялиця. Із основної дороги орієнтир Ялиця. На гору Остра. До авторитетної людини, достойної людини Керецман Вася. Вліво.
Парадний.
То геть, Юра, ні?
Що?
Парада, ні?
Парадний, каміння так якраз така.
Юра бродить по лісі.
Ми прийшли на таку лісову хатинку, прихисток, де можна відпочити, водички попити, їжу приготувати. Ну, але вижу, там вже посуди нема. Хатинка ще досить так у такому стані, що ще можна пересидіти дощ, негоду, попити, сховатися від негоди. Ну, один товариш збудував просто так для людей, для відвідувачів. Сховатися можна від любої негоди.
Тут туйник, потічок, там згори ще один такий облагорожений. Там вже зробили. А десь подбучка тече, теж вода.
Ну то тут іменно вже вода, та й
Вода тут дуже важливо. Сміття спаліть, в туалет подальше ходіть, криницю бережіть, воду від бесідки відведіть. Підтримуйте порядок. Приємного вам відпочинку.
Класика.
Класика.
Дякуємо.
Пчолка теж трудяшка.
Через облак дома.
Магазин був.